В Чернігові стартував проєкт «KOLOClubs два нуль», але цього року він проходитиме не у формі літніх клубів в школах міста. Організацію пришкільних таборів вже взяла на себе влада міста. Тому за підтримки міжнародної організації Finn Church Aid, Фінська церковна допомога, громадська організація «DOOCU» реалізуватиме інший формат проєкту – створення креативних просторів на базі шкіл чотирьох громад Чернігівщини і наступне їх використання.
Управління освіти подало пропозицію від міста Чернігова до участі в цьому конкурсі. Місто Чернігів виграло і, відповідно, в тридцять п'ятій школі реалізується даний проєкт.
Причому головними учасниками, за ідеєю організаторів, будуть діти.
Саме така активність, вона додає можливість нашим учням проявити свою творчість, показати, що всі дитячі ідеї можуть бути реалізовані. І ми вирішили, що запропонуємо учням шостих і восьмих класів взяти участь в цьому заході, тому що це саме ті діти, які залишаються в школі, це не випускні класи. І ми запропонували дітям своє бачення представити, як вони бачать сучасний медіапростір, саме сучасну бібліотеку.
Розпочали з навчання проєктному менеджменту, з планування шкільних просторів, розробка три де-макет проєкту, розрахунок бюджету його реалізації. Цьому навчають тренери проєкту «KOLOClubs» громадської організації «DOOCU».
Це дуже важливо для діток розвиватися в цьому напрямку, тому що дуже багато можливостей зараз в Україні і не тільки. Можна писати різноманітні проєкти, і це дуже інноваційно і популярно зараз в молодому віці, тобто починаючи зі шкільних років.
З учнів шостих, сьомих, восьмих класів сформували п'ять команд. Діти розповіли, як вони б хотіли облаштувати шкільну бібліотеку, перетворивши її на креативний простір. У кожної команди своє бачення.
У мене була ідея зробити в- в стилі Хогвартса, тому що це дуже цікава ідея. Вона навіть хто не дивився Хогвартс, Гаррі Поттера, все одно це дуже цікаво. І шкільний вік, він переживає ці емоції, почуття, і це дуже круто. І це дуже крута ідея, тому що це фантазія, воно дуже стильно, модно і взагалі дуже прикольно, як, як на мою думку.
Ми хочемо розробити сучасну бібліотеку для того, щоб молодь могла в неї читати та відпочивати.
Можливо, ми плануємо створити щось таке сучасне, е, схоже, неначе як в американських школах, щоб там були певні якісь сучасні такі елементи, і щоб це була не просто бібліотека, а, можливо, і з певними якимись інтерактивними моментами, якимись там панелями і ще якимись цікавинками.
Юні проєктанти мали можливість в реальній обстановці оцінити приміщення, його можливості і пофантазувати, як його можна змінити. Зробили заміри, обговорили ідеї, колір, дизайн.
Тут три метра висота.
Після розробки командами буде презентація та обговорення проєктів. І до двадцять шостого травня пройде день голосування, під час якого учні п'ятих-одинадцятих класів визначать кращу ідею. За фінансової підтримки партнерів фінської організації, з якою міська влада налагодила зв'язки ще навесні минулого року, і будуть реалізовані ідеї дітей. Для цього запросять професійних дизайнерів та будівельників.
В цій бібліотеці буде зроблений ремонт, буде закуплене обладнання, якісь матеріали для того, щоб дітям в цьому просторі було комфортно перебувати, робити якісь вправи, виходити в інтернет.
Вже з першого вересня цей креативний простір відкриється для спілкування, навчання та відпочинку. Для учнів будуть організовуватися активності, які з минулорічного сезону «KOLOClubs» запам'яталися чернігівським школярам. А для педагогів та батьків тут проводитимуть навчання з курсової підготовки, школа в укритті та психологічні тренінги.